Доброго дня! З вами товариство Ортопед. Сьогодні хочемо презентувати вам кушетку оглядову КО один. Ця кушетка призначена для розташування пацієнтів у оглядових, процедурних та інших кабінетах та для проведення медичних процедур та оглядів пацієнтів. Вона зазвичай використовується у лікарнях, поліклініках, медичних пунктах та лікувально-профілактичних закладах. Кут нахилу підголовника даної кушетки регулюється вручну від нуля до п'ятдесяти градусів за допомогою механізму трансформації типу Multiflex, як ви бачите на цьому відео. Ложе та підголівник даної кушетки обтягнуті текстильним матеріалом з полімерним покриттям, стійким до подряпин та санітарної обробки. Всі ж металеві елементи покриті антикорозійним покриттям. Також кушетка оснащена дуже зручним тримачем для одноразових простирадл або речей пацієнтів. Оформити замовлення даної кушетки ви можете, написавши нам в Директ або зателефонувавши за номерами, які ви побачите в кінці цього відео.